Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує тут щодина, щире слово і правда свята.
Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що у вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радійте, сини України, прославляємо усі малятка Христа. А по цій колядці, чесні господарі, ми вас вітаємо, веселих свят бажаємо. І за вас, добрі християни, Бога, Бо, Бога, бла- Бога благаємо. Дай вам в мирі і здоров'ї ці- всі ці свята е, ві- відсвяткувати та но- ро- Нового року дочекати.
Гей, славний господарю, виходь до нас з хати, бо прийшли колядники тебе доброму благословляти.
Дай вам, Боже господарю, і вам, господині, щоб ви мали грошей повно, та ще й ваші скрині. Дай вам, Боже господарю, повно жита і пшениці, і худібки, і пашниці.
Віншуємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине.
Хай добробут прибуде вам кожну мить, хай голова у вас ніколи не болить, хай вам хліб і білий цукор на столі, хай вам світлі дороги по землі, хай з роси вам із води, із ясних зір, хай гостей вам щонеділі повен двір.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує у вашім домі нині.
Хай щастя дім ваш наповниться, в двір достаток загостить, щоб у вашій світлій хаті всі завжди були багаті, щоб вам весело жилося, щоб все краще вам збулося.
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас всіх з ясною звіздою.
Бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя, радості з неба посилає.
Щоб на нашій Україні <clears throat> ниви процвітали, щоб у цьому році всі біди не знали, щоб було і світло, і газ, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли.
Дочекався наш народ, є своя держава, і прапори свої є, і тризуб наша слава. Тому звичаї ви свої не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоби традиції святі і внуки пам'ятали.
Разом колядуємо, весело співаємо і рожденого Ісуса в вертепі вітаємо. Нехай наша слава повік не вмирає.
Ми, ми нині душею до ясел горнімся, малому Ісусу низенько вклонімся, Він тягне до нас свої рученята, щоб нас пригорнути і нас обійняти.
Прийміть щирі привітання із Різдвом Христовим і сердечні побажання щастя і любові. А як будемо жити в згоді, в рідній хаті, в дружнім роді, от тоді над нашим краєм ясне сонечко засяє. Христос ся рождає!
Славімо!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, Заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився? Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.